Так, друзі, покажу, як я зараз буду чистити бурштин. Натуральний калінінградський. Чого мені його треба почистити? Ви бачите? А коли це воно вологе, а коли воно висихає, то це таке більосо. Я його просто занурюю у звичайну воду. Не у солону, не з милом в будь-якому випадку, просто у звичайну воду. Мені потрібно, щоб ось цей бруд просто розкис. З твердого перетворився на м'якенький. А потім я його просто ось так приберу ганчірочкою. І все. Бруд залишиться на ганчірочці. Це в мене від футболки. І все. І так треба прибрати бруд, а потім просто начистити ще, наполірувати тряпочкою, так от натерти гарно. Тільки для цього спочатку треба прибрати ось ці какаші. І все. А в водичці нехай поки розкисне. Ось таке чищення бурштину в домашніх умовах. Нічого іншого вам не треба. Про мило, вже 100 разів казала, забудьте 100 разів і назавжди. Про фері, шампуні і інші миючі засоби. Всім гарного вечора!